Колись із вікна цього будинку люди бачили красиво облагороджену місцину із водним плесом всередині. Проте зараз це озеро перетворилося на велику калюжу, яка містить в собі лише побутовий непотріб. Пляшки, гілля дерев, шини та навіть викинуті різдвяні ялинки. У цьому озері можна знайти все, кажуть місцеві мешканці.
Там, якщо почистити, там знайдете все, напевно, від холодильників до шин, до котів, собак.
Комарі, воно не чиститься. Якщо б його прибрали, крім того, школа близько, ну, неприємно, неприємно. Краще, щоб його впорядкували вже.
А ще скаржаться, що навіть якби і хотіли викинути сміття поблизу озера, ніде.
Літом там багато людей. Там на тій стороні, там, де є травичка, там люди відпочивають. З сім'ями, дітьми.
Це водне плесо належить водоекотехпрому. Директор комунального господарства запевняє, роботи там проводились, однак на утримання об'єкта гроші не виділяються.
Озеро на сьогоднішній день, тобто воно експлуатується, воно знаходиться на балансі, хоча коштів саме на утримання даного озера не виділяється з міського бюджету, але відповідно водоекотехпром його час від часу прибирає. Тобто зараз десь, оскільки там необхідно буде прочистити дренажі в ньому, десь вони цю роботу зроблять, тому що там погода вже потепліла, тобто можна це виконувати роботу, ну і прибирається це озеро.
У цьому році комунальник обіцяє і поставити поблизу урни для сміття, а роботи з прибирання обіцяють розпочати уже до кінця тижня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.